Проблема в тих всіх е, мотивуючих штуках, тому що вони кажуть, що лінь – це погано. А я собі проаналізував, да ні, лінь – це добре, тому що лінь – це рушій прогресу. От колись, щоб добитися дівчини, ти мав перемогти дракона. Зараз чоловік такий, ой, то коня треба мати, десь меча взяти, блін, вчитися. І хтось придумав сет суші в дракон. Все, ти замовив, дівчина твоя, ще й тобі то привезли. Якщо тобі лінь замовляти, ти завжди маєш сайт для дорослих. Нікуди навіть ходити не треба. Все під рукою і в прямому, і в переносному значенні. Колись що було багато дітей в сім'ях? Тому що лінь. Тому що баті було лінь вставати, переключати канал в телевізорі. Лінь було йти по пиво. Я якби запитав свого батька, кажу, ну дивіться, тат, я от є старший, я вже можу йти по пиво вам. Є от середульший Роман, він може переключати вже телевізор. Нащо нам Василь молодший? Я думаю, батько відповів би, ну щоб менеджерити вас двох.